Працюю на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті старшим оператором пульта керування по теперішній час.
Це історія про одного із сотень тисяч воїнів, які захищають нашу країну від російських окупантів. Андрій Дендеря – звичайний українець родом із Горішніх Плавнів. 2015 року він почав свою війну з оборони Луганщини і під час повномасштабної війни знову тримав її в найгарячіших ділянках. Спробуємо відмотати час назад і згадаємо. У січні 2021 року знімальна група телерадіокомпанії «ГОК», подолавши сотні кілометрів, опинилась в Донецькій області на території оперативно-тактичного угрупування «Схід».
Зараз ми знаходимося у славнозвісному бронеавтомобілі «Козак». Разом із морськими піхотинцями прямуємо до однієї з військових частин поспілкуватися із нашими бійцями, із бійцями з Горішніх Плавнів.
Серед них був старший солдат Андрій Дендеря.
Потрапив в армію, призвали по мобілізації в 15-му році. Воював на Луганщині, Троїцькому, водієм-санітаром. Допомагали воєнним, раненим. Пробув я там 8 місяців в Троїцькому, потім пішов на дембель. В 17-му році опять пішов за контрактом на півроку, теж на Світлодарській дузі, водієм-санітаром. Ну а зараз прийшли сюди з побратимом, він теж на Полтавському ГОЦі працює.
2020 року він за контрактом потрапив у 72-гу бригаду навідником кулеметів. Півроку стояли в Авдіївській промзоні. В таких умовах оборонцям доводиться воювати й облаштовувати свій побут.
На даний час знаходжусь на Авдіївській промзоні Авдіївки. Захищаємо нашу рідну батьківщину. Отут ми несемо бойове дежурство і вночі, і днем, в любу погоду, в мороз, в слякоть, в дощ.
Міняємося почергово, несемо службу. Он там ворог постійно нас обстрілюють ночі, провокують.
Андрій розповів про перші дні повномасштабного вторгнення. Ми мусимо боронити, захищати, підтримувати одне одного, говорить Андрій. У нього не було сумнівів навіть на секунду. Знав, що робити – зібрати речі і йти разом з побратимами у військкомат, щоб боронити свій край, свою землю.
Мені побратими дзвонять, що почалося. Кажу, мабуть, да. Я збираюся на військкомат. Мені вже телефонують з військкомату, кажуть, ви їдете? Кажу, я вже в путі. Забираю з собою побратима Сергія Миколенка. Він мені теж телефонує, каже, ти де? Кажу, я військкомат. Каже, мене забери. А він якраз на роботу вже з утра пішов. Я заїжджаю його в цех виробництва катків, забираю його, і ми разом їдемо до військкомату. Сразу і пішли. Перший день. Ми самі перші, по-моєму, з нашого города і уїхали 24 числа, десь близько 14 годин. Нас повезли в Кременчуг. Там комплектували, по-моєму, 3 мікроавтобуса нас було. І ми вже виїхали з вечора, десь в 5 вечора, десь в 17:00. В 3 години були вже, в 3 ночі були в Білій Церкві.
Саме тут відчули перші жахіття війни. Над містом почала літати російська авіація і бомбити, розповідає Андрій. Перший бій від початку повномасштабної війни був під Києвом. Батальйон базувався на Шулявці.
Місяць там був бій, було дуже тяжко. І самольоти, і вертольоти, і піхота, і там же воно Ірпень, Буча, Гостомель, ну воно там все якби. Мощун, Горенка. Мощун наші стояли, Горенка. Дуже тяжко там було, звісно. Ну нічого, відбили. Гул такий траків стояв, це не передать. Це ж куча колон, техніки. Самольоти ж їх там розбивали. Прийшлось нам підірвати дамбу. Розлилась вода, то вони не пройшли. Звісно, бої там були жорсткі, там порозбивано все. Багато загинувших, звісно. Ну, війна.
Тоді вже, коли їх трошки ж вибили, туди почали ж гнати, ми переїхали туди за Мощун, я вже забув, як називається воно. Ну, туди, вглуб уже, туди, к Чорнобилю. Там окопалися, простояли десь тижня два, мабуть. Там теж вони понамінірували, вони коли відходили. Ми <clears throat> підірвалися на КАМАЗі, слава Богу, всі живі, трошки контужені. Заїжджали в ліс і на ТМ-ки підірвалися КАМАЗом. Трошки хлопцям там ноги поламало, п'ятки. Ну, живі всі. Хорошо, що не передніми колесами наїхали, а другою спаркою, то колеса там все поодривало.
Багато пам'ятає військовий, але розповідати все не може. Часто згадує втрати побратимів і масштаби руйнувань, що бачив на власні очі. Влітку 2022 року військову частину, де служив Андрій, відправили на Донбас.
То на ешелонах, то своєю технікою. У нас був з хлопцями УАЗик нам. Спасибо, начальник цеха Пальоха Сергій Сергійович, Дяченко Юрій Олександрович. Підогнали нам УАЗика такого, то він нас дуже гарно виручив. Така машинка. Бистро її, звісно, підбили, побили, ну, допомогла нам гарно. Своїм ходом на Донбас доїхала почти 700 чим-то кілометрів. Що там, почали розгружатися, почали ракети рядом прилітати по ешелонах. Ну, тяжко було. Було важко добратися до позиції. Ми міняли 30-ту бригаду в Новолуганському Донецької області, за Бахмутом туди в глубинку. За Зайцева, Кодема, Семигір'я і Новолуганське, виходить. Там самої глубинки були. Там, звісно, тяжко було дуже. Лізли з усіх сторон. Десь ми простояли там більше місяця, там почали трошки відходити, тому що з усіх сторон вже жмуть. Як-то так. Дуже багато поранених, вбитих, там і пооставалось багато хлопців. Кого повивозили, кого не повивозили.
Таке. Як там вертушки залітали, самольоти, авіація стабільно каби скидувала кожний божий день.
Відступали, залишали свої позиції, знову окопувалися. Важко було, з болем говорить Андрій. Військовий сумлінно виконував обов'язки водія-санітара навіть попри проблеми зі здоров'ям. Вдень і вночі вивозив поранених і вбитих, доставляв продукти харчування.
Хлопців завозив, це в Семигір'ї було, на усилення. З Зайцевом забирав, везу, завожу, завожу, завожу. Там скільки налазило в УАЗі, поміщалося скільки там. 15, 16, скільки набивалося чоловік. І тоді їдемо, це ж по Зайцево трасі, а обстріли були там страшні. І рядом танчик, як десь метрів 10. Машина чуть не перевернулася, а напротив комбат їхав, каже, та я бачив це все. Хлопці, звісно, в шокі, я ж по газам, ну, таке. І що тоді? Відходимо, відходимо. Мене трошки там було поранено, накрило рядишком. Так хіба один раз. Баротравми, контузії. Важко таке. Медичка мені ото укол зробить, ну, от контузії чи що воно, щоб не тошнило, то. Каже командиру, я вже не можу, надо ще трішки, ще трішки. І ото я ще там пару днів продержався, допоміг, вже більш не міг. Давлення мірю, давлення 220, вже тяжко. Ну, мене госпіталізували.
Після госпіталя повернувся в роту, що стояла вже під Вугледаром. Тут відбувся найважчий за всю війну бій для Андрія.
Найважчий, мабуть, був під Угледаром, та й в Новолуганському там страхіття було. Касетами, м'ясорубка, можна сказати.
За час війни у Андрія з'явилося багато вірних друзів, з якими без сумніву піде у бій. Це його побратими, з якими і зараз підтримує зв'язки. Щиро вдячний їм за те, що виявили справжню чоловічу дружбу і підтримку.
У мене день народження було 14 жовтня. Хлопці молодці там приготували картошки, наварили, сільодочки купили в цьому, в Курахово, там ще базарчик був. Та то так посиділи трішки.
Андрій скромно розповів про свої нагороди.
На Світлодарській дузі ми в 16-му році Там навпроти Стаханова взяли в полон трьох офіцерів. Ну, на жаль, двоє поранений, один 200-й, не довезли. Ото три медальки дали. Орден за оборону Києва, Україна або смерть, Новолуганське.
Військовослужбовець щиро дякував волонтерам.
Багато приїжджало волонтерів. Молодці, це волонтери, молодці, звісно. За счет них і виживали. Як в перший день теж ж туди ж як закинули, а що нам дві буханки хліба дали на роту на 2 тижні і виживайте, як хочете. Полтавський гірничий збагачений комбінат допомагав, якби ні в чому не відказував. Що попросим, те нам і скобками допомагав, ремонтом автомобілів, трошки допомагали запчастями. Дуже скобки пацани просять, ну, бліндажі збивати. Це так матеріал розходний. Там построїли, одійшли, там построїли, ну таке. Дуже допомагають. В принципі, що просили, тим і допомагав. Хочу ще подякувати за допомогу Ігорю Григоричу, дуже велика подяка. І Ігорю Іваничу теж подяка за допомогу військовим. Дуже дякую вам.
Життя після фронту.
До війни я працював, да, старшим оператором пульта керування. Зараз повернувся. Теж працюю старшим оператором пульта керування в цехі виробництва катків. Займаюсь трошки волонтерством, допомагаю хлопцям. Ну, чим можемо, що просять, тим допомагаємо.
Джерелом натхнення для захисника була підтримка дружини Ірини і синів Антона та Івана. Їхня турбота захищала від ворожих куль та мотивувала не здаватись за будь-яких обставин. Саме родина – сенс життя Андрія. Рідні й друзі допомагають адаптуватися у цивільне життя.
Іноді бува кошмари, кричу там, ну, така жінка ч-ч-ч. Ну, а так, в принципі, понятно, що вона такого надивиться. Живі, слава Богу.
Неспокійний сон, тривога. Процес швидкої адаптації воїна певною мірою залежить від готовності до цього суспільства.
Була підтримка, що допомагали. Ну, казали, може, кудись поїдете, віддихнете, а якраз дали нам путівку від соцстраха. Родиною ми їздили в Миргород, відпочивали. Всякі заняття там проводили. І психологи були, да.
Спілкувалися. Ну, добре так.
Історія Андрія Дендері – це лише одна із тисяч подібних, що відображають справжню вартість воєнного життя. Кожен день для військових – це новий виклик, але вони продовжують боротьбу за свою країну, своїх близьких, за своє право на життя.
Слава Україні!